Підземне місто може з'явитися у центрі Івано-Франківська. Підземне місто може з'явитися у центрі Івано-Франківська. Міська рада дозволила розробити проект будівництва підземних переходів та торгових галерей у кількох місцях обласного центру. Більше того, кажуть депутати, вже є бажаючі взятися за цю роботу, залучаючи власні кошти. Зокрема, наразі відомо про двох потенційних інвесторів. Фірми хотіли б будувати підземні об'єкти на ділянці від кінотеатру «Космос» до 100-метрівки, також на пожвавленому перехресті Новгородської, Дністровської та Галицької. Ще одна адреса – зона вулиці Грушевського і Сотника Мартинця. Щоправда, реалізувати цей намір, кажуть архітектори, справа нелегка. Адже будівництво підземних об'єктів потребує детальної розвідки ґрунту і виносу різноманітних мереж – від газових труб до кабелів електрозв'язку. Ще тяжче організовувати роботу у центральній частині міста, де стоїть чимало архітектурних пам'яток.
Треба обстежувати фундаменти, треба обстежувати несучу здатність конструкцій несучих основних цих пам'яток архітектури. Відповідно, вже відносно того приймати рішення. Треба вивчати геологічну структуру, треба вивчати рівень, треба чітко знати рівень залягання ґрунтових вод. Тобто, якщо ми десь якимось чином понижимо їх, то який може бути вплив на фундаменти існуючих споруд.
Та незважаючи на потенційні труднощі, міські чиновники таки готові сприяти будівництву підземних переходів, адже це зробить місто більш європейським і безпечнішим. До того ж за приватні кошти. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.